Замовлень багато, донатів мало, говорить волонтерка «Валькірії Шостка» Людмила Бокатова. Тому волонтери закликають містян допомогти закупити матеріали.
Нам треба закупити матеріали, тому що замовлення є, замовлень дуже багато. Вже приходять військові, нам просять зимові сітки. Кажу, стоп, почекайте, ще білі мухи не летять, ми ще осінь закриваємо, тому що наші сітки зразу тільки закінчили ми плести і їдемо на нову пошту.
Зараз у міжсезоння валькірії плетуть кікімори та захисні сітки для підрозділів, які виконують завдання у різних областях України. А отже й камуфляжні костюми різних відтінків, бо природа відрізняється.
Осінь на Сумщині і осінь на Донеччині, вони дуже різні. Або Харків, це десь листяний ліс, а десь ліс, ялинки, там сосни, це інші кольори, там світліший. Листяний ліс, якщо подивитися в парку, зараз такі рижі кольори, більш листочки опадають і вони рижі. Якщо Донеччина, наприклад, то там же ж грязь, чорноземи.
Минулого року українська громада з іншої країни задонатила вісімдесят п'ять тисяч гривень, і цього валькіріям вистачило на деякий час. Цьогоріч закордонні благодійники придбали дві снайперські гвинтівки для наших захисників, тому коштами на матеріали поки що допомогти не можуть. Тому уся надія на шосткинців, говорить Людмила.
У них люди з різних міст України, і вони по черзі кожен місяць ставлять те чи інше місто, кому допомагати. І поки що ми без них не можемо, нам дуже тяжко. І тому я хочу звернутися дуже до наших жителів нашого міста. Також ще дуже звертаюся до підприємців нашого міста. Допомагайте, будь ласка, бо прості люди, звичайні, ну, вже не в змозі, у них сили закінчуються, зарплати не дуже високі. Без підприємців міста нам дуже тяжко. Хоча б якийсь один рулон агроволокна, який коштує три сімсот.
Два-три рулони агроволокна використовують волонтери на тиждень при виготовленні маскувальних засобів. У день валькірії сплітають по дві сітки розміром шість на шість метрів. Вдячні волонтери й безробітним, які долучаються до плетіння маскувальних сіток у якості громадських робіт. А ще волонтери будуть вдячні за мішковину.
Ось ми плетемо наші кікімори і ми вставляємо е, мішковину для того, щоб воно як суха трава зливалася. Ми не один раз завжди пишемо, просимо людей міста, у кого є е, мішки з-під картоплі, то я прошу, повитрушуйте, там, може, кого ще є час, можна попрати.
Принесіть, будь ласка, якщо можна. Також ще звертаюсь до підприємців міста, які мають кав'ярні. За кордону приїжджає кава в мішках. Каву попили, мішечки залишились, присилайте нам.
«Валькірії Шостки» закликають усіх долучитись до зборів. Номер картки сорок один сорок дев'ять, сорок дев'ять дев'яносто, сімдесят сорок два, сорок п'ятдесят чотири, отримувач Шиліна Людмила Єгорівна.